Усім привіт! Мене звати Дар'я, я рада вітати вас на своєму каналі про вишивку. Сьогодні буде досить цікаве відео, на мою думку, тому що до мене прийшла ось така чудова річ. Це баночка, яка називається сто п'ятдесят завдань вишивальниці. Я цю баночку виграла в лотереї, купила номерочок, і він виявився переможним. Сьогодні от щойно забрала цю баночку з пошти, ще не відкривала. Дуже мені цікаво її відкрити і розпочати виконувати завдання. Буду знімати відео про ті завдання, що виконую. Думаю, вам теж буде цікаво за цим спостерігати. Цю баночку розробила Ірина Україна, в неї є свій канал на YouTube, а також дівчинка, зараз вам покажу ближче, яка займається збором таких різних баночок. Твоя банка Handmade. Ну, я думаю, я вам залишу посилання на неї, хто захоче собі придбати, ці баночки можна купити. Вона збирає баночки не лише на вишивальну тематику, але й інші, наприклад, з якимись побажаннями. Ну, одним словом, завітайте на сторіночку і подивіться асортимент, якщо вам цікаво. А, ну, я буду приступати до відкриття цієї баночки. Хотіла також ще сказати, що тут є правила, їх можна почитати, їх треба прочитати <laughs> перед тим, як відкривати. Тут написано, які завдання, як виконувати, що можна замінювати деякі завдання, якщо ви їх не можете виконати. Я вже бачила одне відео на Ютубі, дівчинка виконує завдання з цієї баночки, дуже цікаве. Ну, ви введіть в пошуку, кому цікаво, сто п'ятдесят завдань на Ютубі, і вам це відео там запропонують подивитися, тому що не так багато ще є відео по цим баночкам, хто виконує ці завдання і українською мовою. Тож введіть, і вам обов'язково YouTube знайде це відео, зможете подивитись. Так от, вона виконує ці завдання по хрестикам, множить на два, тобто вдвічі більше вишиває, ніж тут пропонується, тому що тут не дуже великі норми їй попадалися, ті, що я бачила в відео. От, я ще не знаю, як я буду виконувати, можливо, я теж буду збільшувати кількість хрестиків, бо п'ятдесят хрестиків, наприклад, вишити то дуже мало. Ну, давайте відкриємо вперше цю чарівну баночку. О, тут зверху <laughs> цукерочки. Клас, дуже приємно, що тут не лише папірці із завданнями, що тут ще також є солодощі. Ну, цукерочки я потім подістаю звідси, <laughs> а поки що буду діставати завдання. Якесь там із середини дістану. Ось таке.
Так, розмотуємо і читаємо. сто напівхрестиків. Так, в мене є дизайн, в якому вишиваються напівхрестики. Скоріш за все, це буде Dimensions. У мене ще є гобелен, але я не знаю, гобелен рахується за напівхрестики? Мені здається, що так. <laughs> Ну ладно, візьму Dimensions, повишиваю Dimensions. Я його вже давненько брала, зараз вам покажу цей свій процес, на якому я буду вишивати сто напівхрестиків. Ну, я думаю, я вишию більше. Отже, я планую вишивати напівхрестики на ось цьому своєму дизайну від фірми Dimensions. Називається він Morning Praise. Він у мене так досить повільно йде, але тут дуже багато напівхреста, тож я думаю, що мені буде досить легко тут виконати це завдання. Зараз покажу, на якому етапі в мене знаходиться сама вишивка. Ось так виглядає мій процес. І в мене ось тут зверху ще треба вишити багато-багато напівхреста. Скоріш за все, я там його і буду вишивати. Покажу вам обов'язково, що в мене вийде, коли я виконаю це завдання. Думаю, що я вишию більше, ніж сто напівхрестиків. Так, перше завдання вже виконано. Я вчора вишила на цьому процесі більше двохсот напівхрестиків, двісті п'ятдесят чи двісті шістдесят, я точно не пам'ятаю. І, як бачите, в мене тут зверху трошки вже позашивалося. Я рада, <laughs> тому що я цей процес взагалі не планувала найближчим часом брати, а так і він трошки та й просунувся. Ну, тепер можемо з вами рухатися далі і відкриємо наступне завдання. Давайте візьмемо десь зверху. Подивимось, що тут. Так. Сьогодні читаємо. <laughs> Так, з цим в мене проблеми, тому що я не дуже люблю читати. Ну, як не дуже люблю в дитинстві, я багато читала. Зараз я рідко читаю. Ну, можливо, щось почитаю пізніше, але все ж таки хочу знайти завдання для вишивки. Я почитаю щось, потім вам скажу, що я читала. <laughs> Раз таке завдання. Так, о, тут же завдання для вишивки. двісті хрестиків червоною ниткою. Чудово, я навіть знаю, який процес я буду вишивати, за яким я вже дуже-дуже заскучала. Зараз вам його покажу.
А виконати це завдання я хочу на цьому процесі. Це моя мірабілька Royal Games One. Це в мене дама, ось така красуня. Зараз фокусується і поближче зможете розгледіти. В мене вже тут повністю вишита перша красуня, і мені треба вишити ось тут зверху серце. Воно вишивається червоним кольором, і я думаю, що там має бути двісті хрестиків. Ну, якщо не буде, то я вишию десь в іншому місці. Хоча на цій роботі вже, мабуть, не так багато тут червоного лишилося вишивати. Можливо, я тоді дошию на якійсь іншій роботі, але я вже дуже хочу <laughs> вишити це серце отут зверху і перейти до наступної красуньки, яка буде знизу. Е, ну, спочатку буде серце. Тож я пішла вишивати і вам покажу, що в мене вийде. Я вже виконала два попередні завдання. Другим завданням було щось читати. Щось починати велике читати я не хотіла, тому я чудово провела вечір за читанням віршів українських поетів. Саме я читала Ліну Костенко, дуже велике задоволення отримала. І швидко, і цікаво, надихаюче. Тож, якщо ви теж читаєте мало, як я, от, то рекомендую. <laughs> Це і приємно, і корисно вивчати наших письменників, поетів, не лише те, що нам здавали в школі, да, по шкільній програмі, а трошки більше. Так, ну і основне це, звісно, вишивка. Я вишивала мірабілію, так як і хотіла. Як бачите, я повністю вишила сердечко, і навіть не одне. Цілих два сердечка в мене тут додалося, хоча, якщо чесно, мені для виконання завдання вистачило би вишити лише хрестики на оцьому великому сердечку, там двісті тридцять, здається, хрестиків, щось таке. Я вишила велике сердечко, навіть вишила бісер і вишила ще маленьке. Ну, бо в мене вже була ця ниточка заправлена, і я вирішила, що не буду відкладати. Тут в мене вже залишилося небагато вишити на саме цій дамі. Мені треба буде тут вишити а, літеру Q, Queen, да, королева. І все, і рамочку, да, і рамочка бекстічем, і вже можна буде переходити до наступної. Я тут вишиваю бісер одразу, і мені, звісно, трошки <laughs> страшно, як я буду це перемотувати. Ну, сподіваюся, що все буде добре. А тепер можемо взяти наступне завдання із баночки. Давайте відкриємо і щось тут цікавеньке витягнемо.
Так, що ж тут буде в мене четвертим завданням? Давайте дивитися. О, <laughs> майже те ж саме, тільки вам не фокусується. сто хрестиків червоним кольором. Знов червоний колір. А, так, <laughs> у мене на цій роботі червоного вже немає, там тільки червоного бісеру трошки лишилося. Тож я піду шукати якусь іншу роботу, на якій я зможу вишити червоним кольором сто хрестиків. Ну що, дівчата, в мене, як виявилося, не так багато процесів, <laughs> на яких є червоний колір. Щоб я його могла вишити, є трошки хрестиків на одному із процесів, але там ще дуже далеко, так як я розмітку не роблю, то мені страшно туди відраховувати і вишивати там червоний колір. Є в мене процес ось такий від Лука С. Називається він Незабутнє. Ось така буде велика красива робота, але це не хрестики, це гобелен. І я вирішила вишити на ньому двісті гобеленових стібків. Збільшити, да, вдвічі норму, не сто, а двісті, тому що це не хрестики, а гобелен. Ну, якщо вийде, я, я вишию, звісно, більше. Я вже цю роботу давно не вишиваю, я її трошки відклала на початку березня і вже дуже-дуже за нею скучила, тож із задоволенням буду вишивати. Тут, як бачите, червоних відтінків <laughs> дуже багато. Ось стільки от на маковому цьому полі є що повишивати червоним, тож я із задоволенням це буду робити і продовжу вишивати цей процес. Ось на такому етапі він у мене вже зараз є. Як бачите, тут не так багато вишито, тут всього лише чотири відсотки від цієї роботи, тому вишивати мені тут ще і вишивати, але я думаю, буду це робити із величезним задоволенням. Побачимось в наступному включенні, коли я виконаю це завдання. Ну що, друзі, хочу показати, як в мене виконалося попереднє завдання. Я, як і говорила, вишивала це все на гобелені червоними ниточками. І вчора я непогано повишивала, я вишила чотириста гобеленових стібків, навіть трошечки більше, хоча обіцяла, що вишию <laughs> двісті, так, норму свою. Але більше не менше, тож це набагато краще. Я вишивала в основному червоними відтінками, як бачите, ось тут у мене гарно підросли маки, також тут трошки вишивала. Коли вже я виконала норму червоними хрестиками, десь двісті п'ятдесят, десь так от стібочків я вишила червоними, а потім вже я взяла і інші відтіночки в роботу. Ще трошки повишивала коричневими та сірими.
Потрошечку рухається мій гобелен, звісно, не швидко, але нехай, головне, що у задоволення. Ну і зараз принесу баночку, будемо з вами діставати наступне завдання. Це вже буде п'яте. Так, наберемо наступне завдання. Відкриваю баночку. Хочеться десь там знизу взяти. <laughs> Так, відкриваємо. Дуже цікаво, що там. Що там, що там сьогодні буде. Покажи кілька фото з твоєї галереї. Так, <laughs> з цим я не знаю, як виконати правильно це завдання, куди виставляти. Ну, вставлю вам в відео декілька фото своїх улюблених вишивок. Ви можете зараз їх бачити. А, не знаю, які саме це будуть фото, <laughs> але вони зараз перед вами. Так, це завдання виконали п'яте і одразу беремо шосте. Так. Якщо чесно, мені більше цікаві завдання ті, що з вишивкою пов'язані, ну, тобто щось вишити там десь. От ці завдання теж цікаві, але мені здається, для вишивки краще підходять для вишивальниці там, де треба вишивати. триста хрестиків блендом. Оце вже складно. <laughs> Оце вже складно. Так, я подумаю, де я буду вишивати блендом, і потім вам скажу. Не так багато процесів, як виявилося, в мене таких, де є бленди. Тільки ось тут я можу виконати це завдання. Це Dimensions, ми його вже вишивали в цьому відео. І насправді хрестиків блендом тут залишилося зовсім трішечки. Я вже майже всі бленди тут повишивала, де можна було. І тут ще багато напівхреста, ось такого, як от я вишивала зверху, ось тут зверху. Це вишивається блендом. І його тут ще дуже багато, там тисяча шістсот, здається, стібків. Тож я буду вишивати тут. У мене завдання вишити триста хрестиків. Ну, якщо я буду вишивати напівхрестики, то це буде шістсот. Ну, я подивлюсь, можливо, я дошию все ж таки хрестики, які там можна цим блендом. І доб'ю, <laughs> так сказати, завдання напівхрестиками. Це найкращий варіант, що я змогла придумати. Більше блендів в мене якось в роботі і немає. У мене такі досить, ну, нескладні процеси зараз лишилися. От лише на Dimensions в мене є бленди. Якось так, пішла виконувати завдання, покажу, що в мене з цього вийде.
Дівчатка, зараз перед вами така не дуже вилизана картинка, тому що показую вам свій процес, який вишиваю на п'яльцях. Зняла п'яльця, видно круги від них, які залишилися. Тож прошу вибачення за те, що канва не відпрасована, але я поки що прасувати не буду до завершення роботи. Тож, ну, як є вже, так. Але хочу показати вам, що я виконала завдання. Мені треба було вишити триста хрестиків блендом. Так як в мене хрестиків блендом немає, то я вишивала в основному напівхрестики. Хрестиків я вишила штук п'ятдесят зеленим блендом, ось тут, тут на листочках, ось тут я вишивала. А все інше це були напівхрестики, і так як в мене <laughs> не влізло, да, вишити лише ось тут частинку, то довелося переставити п'яльця от сюди вниз. Ось тут знизу я вишивала ось цю частину, і це вже край роботи. Також ось тут я вишивала, це така ніби як тінь від метелика. Тут буде вишиватися метелик. Вишила в перерахунку, це в мене вийшло триста одинадцять, здається, хрестиків. Ну, звісно, на півхреста. Якщо рахувати окремо, то було набагато більше. Тож, з цією роботою поки що все. Зараз візьмемо наступне завдання. Так, ну давайте сильно ритися не будемо, <laughs> візьмемо десь зверху. Так, і ось тут у нас п'ятсот хрестиків на сюжеті з квітами. Невже мені доведеться цей процес знову <laughs> вишивати? А, ну, в мене є гобелен, так, але ж там хрестики в завданні, то я не знаю, брати мені свій гобелен, чи все ж таки хрестики вишивати. Можу взяти цей процес вишивати з квітами, а можу іще якийсь взяти. Ну, я зараз подумаю і потім вам скажу. <laughs> Ще раз піду передивлюся свої розпочаті процеси.
З останнього шматочку у мене з'явився ще один процес, і я буду вишивати п'ятсот хрестиків на ньому. Тут не тільки хрестики, так що буду рахувати, як сага переводить, так і рахуватиму.
Ой, дівчатка, я вже так давно нічого не знімала, <laughs> вже стільки часу пройшло від останнього включення, коли я брала це завдання на п'ятсот хрестиків на квітковому сюжеті. І думала я його вишивати спочатку на процесі від Dimensions, але потім з'явився в мене ще один новий процес. Це такий дуже гарний процес із хардангером. Тут є хрестики, але окрім хрестиків також були і інші стібки. Я вирішила, що я буду рахувати так, як рахує сага, не лише одні хрестики, але всі стібки, тому що в цій частині не так багато в мене хрестиків, але було багато в мене прямих стібочків, і я їх теж рахувала. Одним словом, тут вишито більше, ніж п'ятсот хрестиків. Тут вже більше тисячі хрестиків в мене вишито, як мені рахує сага. Тож, якщо пам'ятаєте, тут був самий початочок, коли я вам показувала, на якому етапі в мене був цей процес. Гарний буде красивий квітковий дизайн. Колись, <laughs> коли я його вишию, зараз я над ним планую активно працювати. Ну і це було сьоме завдання, яке ми виконали. Давайте візьмемо наступне, подивимось, чи зможу я восьме завдання виконувати на цьому процесі, чи доведеться взяти якийсь інший. Беру рожевий папірець. Давайте подивимось, що нас тут чекає. Я вже насправді так давно почала знімати це відео, і мені вже хочеться випустити його. Так, купи Рафаело. Цікаво, <laughs> у мене Рафаело є, ціла упаковочка, тому я купувати не буду, а просто якось візьму та з'їм краще з чайочком. <laughs> Але цікаве завдання, цікаве, дуже неочікуване. Так, це восьме. Ну і візьмемо дев'яте завдання. Подивимося, що нас тут очікує. Можливо, ще якісь цукерки доведеться <laughs> їсти. Хоча тут про з'їсти нічого не сказано, сказано було купи. Ну, я краще з'їм. сто хрестиків на самій складній роботі. Так, найскладніша робота. Треба подумати, що це в мене є. Ну, я, мабуть, вишию на цій, тому що це робота із хардангером та ретічело. Тут такі складні стібочки є, які я ще ніколи не вишивала. Тож я із задоволенням буду просувати цю роботу. Вважаю, що вона у мене поки що в процесах, мабуть, найскладніша. сто хрестиків, не знаю, чи будуть в мене тут далі йти хрестики чи стібочки. Також буду рахувати так, як рахує сага. Якщо будуть стібочки, то в переводі на хрестики скажу потім, скільки мені вдасться вишити. Я цей дизайн вишиваю у спільному проєкті, і, якщо чесно, я з ним <laughs> трошечки відстаю. Я розпочала вчасно, але мені треба було закінчувати інший дизайн, який я ще трошечки не закінчила, але планую найближчим часом це зробити, тому цей дизайн я вишивала рідко, і він в мене був такий, як смаколик. Але вже дівчатка пішли набагато вперед, ніж я, і мені треба їх наздоганяти, тож із задоволенням буду вишивати цей дизайн із хардангером, ретічело та іншими стібочками. Ну і, звісно, із хрестиками. Подивимося, що я зможу вишити, як підросте моя робота у наступному включенні.
Так, дівчатка, прийшла я до себе на кухню, <laughs> показую вам своє Рафаело, щоб ви не думали, що я вам брешу. Ні, все чесно, <laughs> завдання виконується. <laughs> Зараз буду пити чай. Ну що, дівчатка, виконане в мене вже дев'яте завдання. Я вчора таки повишивала цей процес, хоча планувала взятися за інший, той, що мені треба в першу чергу просунути, але не стрималася і все ж таки повишивала цей. Він дуже цікавий. Як бачите, я вчора заповнювала серединку, тут хрестиків не було, але я казала, що якщо буду вишивати інші стібки, то рахуватиму, як рахує сага, так вона переводить на хрестики. І також я вишила вчора ось такий от ажурний центральний елемент. Дуже цікавий, я його вишивала такий вперше. Тут вишивається і елементи з хардангеру, і такі от ковбасочки маленькі, це рококо. І виходить ось такий гарний елемент, який нагадує квіточку всередині. Цікаво було вишивати. Спочатку я трошечки злякалася, <laughs> але потім все ж таки почала робити і зрозуміла, що це не так складно, просто треба все акуратно робити, і тоді воно все гарно виходить. Задоволена. Тут в мене вчора вишилось триста з чимось стібочків, але сага рахує не все. Ось цей елемент центральний, наприклад, він тут не врахований, бо його в сазі <laughs> зобразити дуже важко. Якось так. Ну, це завдання виконане. Давайте зробимо, спочатку витягнемо, потім зробимо останнє в цьому відео, десяте завдання. Цікаво, що це буде. Так, і у нас не вишивка. Зроби і розмісти десь гарне фото. А, ну, добре, я сьогодні зроблю фото цієї роботи, яку я вишивала вчора, і розміщу у групі, там, де в ес пе я беру участь, зроблю такий звіт із цією роботою. Зараз вам ставлю фото, яке в мене вийшло. На цьому все. десять завдань виконано. Я думала, що ми ще будемо щось вишивати, але останнє завдання виявилося не вишивальним, тому на цьому перші десять завдань вже є виконаними. Скажіть, як вам відео, чи вам сподобалося спостерігати за виконанням завдань, як вам гра така взагалі? Буду чекати ваших коментарів, цікаво почути вашу думку. Мені, в принципі, сподобалося. Єдине, що це відео в мене дуже розтягнулося, тому що я була в поїздці і з собою цю баночку не брала. Два тижні мене не було. Я вишивала трошки, але завдання не виконувала, тому <laughs> давно я розпочала робити ці десять перших завдань, але відео вийде ось тільки в кінці квітня. Ну, нічого. Головне, що вийшло, я буду продовжувати грати, мені сподобалося. Звісно, мені більше подобаються завдання вишивальні, ті, що стосуються вишити <laughs> щось. От, фото робити. Ну, я і так їх роблю, але думаю, що можна було більше завдань саме вишивальних, ніж таких <laughs> супутніх. Але то моя думка, можливо, інших це буде стимулювати більше вести свій там інстаграм чи якийсь блог. Я і так роблю фото, тому для мене це не є якимось складним завданням. Більше би мені хотілося саме вишивальних. Ну, нічого, буду продовжувати. Напишіть свою думку, буду чекати в коментарях. І до нових зустрічей. Бувайте!